Мене звати Таня Прискока. Сьогодні я розпочинаю свій блог «Україна, люди і події». Зараз ми знаходимося в кабінеті Павла Григоровича Тичини. Тут він приймав своїх друзів, тут він писав. Якщо ми починаємо говорити про Тичину, то ми не можемо не згадати про його дитинство. Тичина народився у 1861 році в селі Піски Чернігівської області. Родина була бідна, родина була багатодітна. Окрім Павла, в сім'ї було 12 братів та сестер. Павло був сьомою дитиною. Треба сказати, що Павло був надзвичайно здібним, і в 4 роки він вже вмів писати і читати. Перша вчителька Павла також помічала його здібності, крім того, що він міг читати, писати, він мав гарний слух і мав гарний голос. Тому батьки вирішують віддати його, за порадою вчительки, вони вирішують віддати його співати в один з монастирських хорів Чернігова. В Чернігові регент хору помічає здібності Павла, і йому, 9-річному хлопчику, доручають навчати новачків, які приїжджають вчитися так само, як приїхав вчитися він. Одним з таких учнів Павла Григоровича Тичини був малий Григорій Вірьовка, який у майбутньому став видатним хоровим диригентом. Також треба сказати, що все своє життя, протягом всього життя Тичина з Вірьовкою товаришували. Говорячи про ранні роки Тичини, згадуючи його чернігівський період, не можна не згадати того, що в Чернігові Тичина знайомиться, там ми можемо побачити портрет Михайла Коцюбинського. Тичина знайомиться з Коцюбинським, і Тичина читає Коцюбинському свої перші вірші, такі як «Розкажи, розкажи мені, поле», ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі, кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Коцюбинський відзначає талант Тичини і каже, що з нього будуть люди. Якщо подивимося сюди, тут ми бачимо музикальні інструменти, на яких грав Тичина, в тому числі ми бачимо відомий кларнет. Перша збірка Тичини, яка вийшла у 1919 році, мала назву «Сонячні кларнети». Всі говорили про надзвичайну музичність віршів Тичини, про надзвичайну мелодійність. Доречно буде згадати, що у віці 16 років Павло Тичина записує в своєму щоденнику: «Найбільше в світі я люблю музику, жінок і поезію. Та ні, мабуть, музику найбільше». Збірка користувалася великою популярністю, мала схвальні відгуки, і, незважаючи на те, що час становлення Тичини як поета збігся з часом перемоги Жовтневої революції, Тичина намагався триматися осторонь всіх революційних подій і бути незалежним поетом. Певний час йому це вдавалося, пізніше він писав вірші, за які влада його засуджувала. Врешті Тичина зламався, з 1928 року він починає писати на замовлення партії. Але ще трошки подивимось в кімнату. Тут ми бачимо рояль. Це єдиний предмет, який зберігся з довоєнної квартири Тичини. У цьому роялі, якщо його подивитись, то клавіші тут З слонової кості Тичина міг на ньому грати. Якщо ми подивимось фотографії, картини, які знаходяться в даній кімнаті, виділяється фотографія Тичини, ну, як виділяється, можна звернути увагу на фотографію Тичини з його першою вчителькою. А також ми можемо побачити автопортрет Тичини. Окрім того, що Тичина гарно писав вірші, він був гарним художником і, в принципі, міг малювати. Зараз переходимо в інші кімнати. Якщо от навіть оглядово дивитись кімнати, майже кожна кімната, вона має безліч книг. Взагалі, по всій квартирі нараховується порядка 20-21 тисячі книг. Третя частина з них лише, здається, була куплена самим Тичиною, решта була подарована. Переходимо в бібліотеку і в робочий кабінет Павла Григоровича Тичини. За цим столом Тичина писав, за цим столом він працював, тут знаходиться багато книг. Повертаючись до теми літератури, ще треба сказати, що окрім того, що Тичина був видатним поетом, він був і гарним перекладачем. Тичина перекладав з 15 мов і знав близько 20 мов. Якщо він подорожував, то з своїми співрозмовниками він розмовляв мовою тієї країни, в яку він приїжджав. Це стіл, за яким працював Тичина, але, на жаль, за ним не було народжено жодного шедевру. У 1933 році Тичина пише вірш «Партія веде». Цей вірш – це єдиний вірш, який був надрукований українською мовою в газеті «Правда» на першій сторінці. Після того, як цей вірш побачив світ, у вбиральні Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка з'являється експромт. Тичина славний наш поет, як всі він ходить у клозет, та він не сам туди йде, його скрізь партія веде. Взагалі, Стус і інші дослідники Тичини говорять про те, що першу половину життя Тичина розвивав свій талант, а другу половину життя він з ним боровся. Переходимо далі. Це спальня Павла Григоровича Тичини. Ми можемо побачити його ліжко. Є такі спогади, що до кінця свого життя Тичина страждав на манію переслідування. І часто він лягав спати вдягнений, тому що він боявся, що його арештують. У нього навіть речі були зібрані на випадок арешту. Ну, от, в принципі, тут ми можемо подивитись його побут. В квартирі збереглося все так, як було за життя поета. Помер Павло Григорович Тичина у 1967 році.